Отже, дозаписую відео про орально-агресивну стадію психосексуального розвитку за Зігмундом Фрейдом. І ще додам в цьому відео трішки про анальну стадію, про... Ну, це відео буде про агресію на оральній стадії і на анальній стадії. Ось так. Тому ставте пальчик вгору, підписуйтеся і поїхали розбиратися. Отже, оральна стадія, орально-агресивна стадія психосексуального розвитку, вона характеризується якраз тим, це вже друга стадія, тобто ми поговорили про першу, де орально-пасивна або орально-залежна стадія, так? І це там в першій половині цієї стадії формується. А в другій половині, ну десь після року формується орально-агресивна стадія, коли, наприклад, як вона формується, так? Наприклад, коли дитина смокче молоко і не може його, не може отримати це молоко. Ну, там вузенькі протоки, наприклад, у жінки, да? Там в молочній залозі. Або ж навіть якщо з пляшечки годують, там десь це молоко, якщо ще манкою годують, то ці клубочки застрягають, там, там вже дірки такі роблять, там ці, але часто цей перепони такі, що дитина хоче їсти елементарно, да, закрити свою потребу в їжі. І ніяк не може, тому що ну, не, не виходить. І е, тоді вона виявляє, проявляє якусь агресію. Тобто вона починає сильніше смоктати то молоко, вона починає кричати, починає бути незадоволеною. І, власне, тоді якби <laughs> щось з цим роблять. І, власне, дитина ще тоді якось от робить такий висновок, що щоб потреби мої були закриті, мені потрібно проявляти агресію. Такі люди, вони думають, що по-інакшому не досягти своїх цілей і не закрити свої потреби. І вони от потім виростають, стають дорослими людьми, і вони своє спілкування, свою комунікацію з людьми будують через таку агресивну, напористу поведінку. Тобто це такі люди, які тиснуть. От просто, можливо, у вас є такі в оточенні, можливо, ви такі, де м- в спілкуванні з такою людиною відчуваєш, як наче прес такий над головою тобі тисне на тебе і тисне, і тисне, і ти такий вже не знаєш, куди дітися.
Тому що це їх несвідомий такий стиль поведінки. А також це люди, які теж можуть десь там, от вони люблять щось погризти, такі якісь, ну, таке більш, більш жорстке щось, так? Там сухарики, горішки, там, я не знаю, трубочку. У мене чоловік трубочку гризе від соку. Така от. Купили, якщо ми купили однаковий сок, я буду знати, де моя, а де його. Його буде погризена. А, такі секрети видаю. <laughs> Сподіваюся, він не образиться на мене. А, так. Вони вибирають агресивні види діяльності або види спорту, види хобі. Тобто це люди такі, які люблять адреналін, які, в них багато цієї агресії, вони вибирають там якийсь, ну, не знаю, той самий бокс, чи там боротися, битися, якісь там мистецтва бойові. Що ще може бути? Військова, наприклад, справа, тобто такі от <laughs> вони люблять ризикові такі якісь агресивні діяльності. Ну, юристами теж такі, щоб посперечатися. От юристи, до речі, там часто, часто на цій стадії, коли фіксація відбувається в людини, то а, такі люди, вони, в них таке є бажання сперечатися з усіма. Прямо хлібом не годуй, а дай посперечатися, дай довести щось, дай щось от комусь там. І вони до, до, я не знаю, до, до посиніння будуть це вам доводити, доказувати. І, і от, власне, і професію вони теж таки вибирають. Чим це, а, чим це шкодить в дорослому житті? Ну, тим, що людина не усвідомлює, що можна по-іншому, що можна а, не, не через агресію свої потреби закривати, можна через здорову комунікацію. Інколи можна попросити, інколи а, можна домовитися. Так? І це набагато легше і для вас, і для інших людей. Так, а, що ще? Такі люди, ну вони, ну, вони такі можуть бути цинічними, якщо фіксація на оцій агресивній стадії. Вони можуть бути цинічними, саркастичними, вони вас будуть надкушувати постійно. От знаєте, сарказм – це пасивна агресія. Вони можуть бути як і активно проявляти агресію, так і пасивно. Це коли я тебе так десь по-, по-, понадкушую, так? Я десь так пасивно, десь, десь в сарказмом своїм тобі скажу про те, яка я незадоволена. А, так, можуть маніпулювати.
іншими людьми, а, тому що, ну, для них це якби по-іншому вони не вміють. Вони знають, що вони робили так в дитинстві, якось там треба якось себе вести, там покричати, ще щось, і тоді тобі, тобі дадуть все, що ти хочеш. І вони так можуть маніпулювати іншими людьми. Ну, наче все. Що робити на цій стадії батькам, так, я сказала, більше притуляти до себе, більше закривати, намагатися закривати такі базові потреби, як їжа, безпека, там, сон, я не знаю, дах над головою, все таке. Бути емоційно присутніми своїми дітьми, да, морально, емоційно, не бути холодними і відстороненими, а бути присутніми, щоб дитина вас відчувала і відчувала до вас довіру. Гіпер не, не гіперопікати і не відпускати дитину на призволяще. От така серединка має бути, де ви якби формуєте дитині захист такий, да, безпеку, якийсь, ну це вже на інших стадіях, там, порядок, да, що добре, що погано, пояснюють батьки, виховують. Ось так. Ще про анальну фазу два слова, про анальну агресію. Тобто люди а, теж, от, коли там дітей примушують на горщик сідати, в них формується агресія така, що от мене примушують, а я не хочу. І а, також на цій стадії може сформуватися садомазохістичний характер. А, тобто дитина або вибере потім в майбутньому а, терпіти недостойну поведінку, це не, не тільки про секс, це в цілому, там моральний, може бути психологічний мазохізм. Або ж е, вибере, ну і тут, да, людина буде вибирати там партнера, який б'є чи ще щось, і вона, ну, не буде, не буде признаватися, бо для неї це буде нормально. Да? В випадках, і теж знаю випадки, коли там жінку б'є чоловік, а вона каже, ні, це я десь впала, це, це не, він не б'ється. Я тут, якщо вдасться, відео вставлю на цей рахунок. А, так, або садистичний, коли людина вибирає, а, знаєте, так, от в мене в, була така в житті історія, коли хлопець а, тиснув морально, так, морально, значить, проявляв якийсь такий от аб'юз, морально доводив просто до сліз. А я така була, ну, не могла захищати свої кордони ще, я ще була така молода, занадто, щоб там розумітися в, в цьому всьому як. А він досить таки маніпулятивний і е, тисне, тисне, тобто пресує. І вже коли я розплакалась, він аж, аж посмішка на обличчі, розумієте, людина аж видихнула. Так? І І в нього мама теж така, теж оця позиція така, що от коли людину до сліз доведу, тоді все, тоді можна розслабитися. Ну, це такий садистичний характер формується. Так, тому ну, варто, варто це усвідомлювати, що якщо у вас такий характер, або, ну, власне, якщо вам не шкодить, то може, знайте, що це може шкодити вашим близьким людям. Якщо ви хочете будувати здорові екологічні стосунки, то варто звернутися за допомогою до спеціаліста. Або якщо ви знаходитеся в таких стосунках, то теж варто звернутися. Або якщо діти, от так, якщо у вас є діти, одразу думайте, до чого це може призвести. І якщо ця фіксація вже сталася, то намагайтеся теж до дитячого психолога розібрати цю проблему. До наступних зустрічей! Дякую за увагу, друзі!